Це новий випуск Апдейт. Сьогодні поговоримо знову ж таки про останній тиждень Динамо Київ. Зовсім трошки я хочу зачепити єврокубковий матч, тому що ми всі розуміли, що там відбудеться, але зовсім трошки я скажу там декілька деталей. Також поговорю про слова Ігоря Циганика, але більше не про його слова, а про дії менеджмента клубу, тому що там, як на мене, зараз відбувається просто якась ганьба трансферна. Менеджмент наш просто не працює. Якщо те, що сказав Ігор, це правда, але зараз я про це поговорю. Ну і далі буду відповідати на запитання, які ви написали мені в телеграм-каналі. Дуже дякую всім, хто долучився. Було достатньо багато питань, мені навіть довелося обирати, не як завжди брати єдине, яке є. І так, були дуже цікаві, я про них також зараз поговорю. Обрав я 5-6 запитань, які мене особисто зачепили. Тому дуже прошу вас підписатись на канал, поставити лайк, ну і звісно, пишіть ваші коментарі, пишіть ваші запитання. І також переходьте всі в наш телеграм, тому що там за день до відео виходить особливий пост для тих, хто хоче залишити своє питання. Ну і потім, звісно, я на них відповідаю. Тому так, підписуйтесь, ставте лайк, ну а давайте я буду вже починати. Розпочну з Єврокубків. Завершився цей тиждень для наших всіх чотирьох команд, які приймали участь у кваліфікації. Звісно, більше поговорю про Динамо Київ. Все сталося, як гадалося, перемогли ми з комфортним для нас рахунком 3-0, хоча були скептики, були люди, які казали, що Динамо не готове. Проте все спокійно, 3-0, почали трошки важкувато було на початку, так, дуже сильно світило сонце, там на Мальті не найкращий стан поля. Звісно, вони більш звикли грати на цьому газоні, на цьому стадіоні. Тому так, дійсно ми бачили, що трошки мучилася команда на початку матчу, проте швидко все вирулили, вже на 15-й хвилині забили перший м'яч. Ну а далі вже було трошки спокійніше, в підсумку виграло 3-0. Нічого додати, нічого відняти тут не можна, непогано зіграли всі гравці, було видно, що не найкраща ще форма, не найкращий стан, але це нормально, тому що ми розуміємо, що гравців підводять до їхньої пікової форми в тих матчах, які дійсно будуть вирішальні. Адже, чесно кажучи, Хамрун можна проходити і без пікової форми. Саме тому тут багато не скажу, Буяльський молодець, забив гол, ми не поставили його в стартовий склад у минулому випуску, проте він вийшов в основі, забив гол, наш капітан. Чудово, цьому можемо порадіти. Також Назарій Волошин порадував, тому що вийшов він і дійсно додав енергійності, додав активності і в підсумку також забив свій м'яч. Його це нагородила футбольна справедливість. Тому так, більше тут я сказати не можу. Інші команди в Єврокубках, ну, Шахтар порадував, набрав очки, інші два клуби, чесно, вже просто розчарували. Добре, Олександрія, це було зрозуміло, проте Полісся, Санто Колома навіть не хочеться коментувати. Чесно, іноді я задумуюсь про те, що нам не потрібно 4 команди в Єврокубках. Нам дійсно треба дві, тому що, окрім Динамо і Шахтаря, бодай нічию ніхто вирвати не може. І навіть проти команд, які навіть не є професійними. Тому пишіть, будь ласка, свої думки в коментарях, що ви думаєте про матч Динамо проти Хамрун Спартанс, що ви думаєте про інші клуби в Єврокубках, чи ви згодні зі мною, що іноді здається, що нам просто не потрібні ці клуби в Єврокубках.
Ну і звісно, будемо дивитись, що там по нашому супернику, тому що Пафос кіпрський зіграв з Макабі Тель-Авів в нічию і залишив інтригу на другий матч, тому подивимось вже наступного тижня більш детально наш шлях у Лізі чемпіонів, що там і як відбувається. Нещодавно Ігор Циганик у своїй передачі «Циганик Лайв» заявив про те, що Динамо Київ буде підсилюватись, якщо вийде у Лігу чемпіонів. Наскільки він розуміє, він сказав, що у разі проходу до основної стадії тоді будуть трансфери, оскільки будуть гроші гарантовані, а якщо ні, то трансферів не будуть. Саме тому, якщо це правда, а я чесно думаю, що це правда, оскільки ми знаємо, що Циганик має зв'язки з керівництвом Динамо Київ доволі близькі, тому щось він мав чути. Що я хочу сказати по цьому? Якщо це дійсно так, ми розуміємо, що швидше за все це такі плани у керівництва клубу. Тобто виходимо в Лігу чемпіонів, потім підсилюємось. Мені це здається абсолютним абсурдом. Ще раз повторюсь, чому? Тому що аби вийти в Лігу чемпіонів, в нас зараз команда недостатня. Ну і звучить це смішно, коли хтось хоче вкладати гроші в щось тільки тоді, коли він їх вже отримує. Тобто, дивіться, який сенс, якщо наша ціль – це потрапити в Лігу чемпіонів, щоб отримати 30 мільйонів, коли ми вже їх отримаємо, на який сенс нам їх витрачати на гравців? Ну що він хоче? Витратити 30 мільйонів, щоб в груповому етапі Ліги чемпіонів що ми? Ну що, ми вийдемо в 1/8 фіналу, в чвертьфінал, ми хочемо виграти цей трофей. Давайте об'єктивно. Зараз для Динамо Київ задача це потрапити в цей турнір. Треба витратити гроші для того, щоб ми пройшли кваліфікацію для початку. Тому що якщо ми вже там, ну навіщо нам підсилення? Ну кого ми такого купимо на ті 25 мільйонів, щоб <laughs> зайняти якесь там, ну, 10-те місце, щоб вийти кудись в плей-офф? Ми розуміємо, що нам буде важко в плей-офф. Якщо ми хочемо підсилитись, це вже краще робити зараз. Хай гравці тренуються, хай гравці набирають форму в нашій команді, набирають зіграність якусь, і там вже допоможуть. Тому що ми можемо за 5-10 мільйонів зараз так підсилити, щоб гарантувати собі прохід в наступний раунд. Проте цього ми не робимо. Ми хочемо спочатку вийти туди і потім купляти гравців. Як на мене, це повна дичина. Пишіть мені в коментарях, що ви думаєте, чи ви погоджуєтесь з рішеннями таким керівництва, якщо воно дійсно є. Або якщо ні, то також пишіть мені, тому що особисто я цього не розумію. Як на мене, спочатку підсилюємось, потім виходимо в Лігу чемпіонів і забираємо гроші назад. Ну це як ти купив якісь інвестиції, ти купив акції, і потім вони ростуть. Ти ж не можеш купити спочатку дорогі акції, тобто отримати спочатку гроші з акцій, а потім вже купляти їх. Ну це дуже дивно, як на мене. Тому ще раз, залишайте свої коментарі, я з радістю почитаю. Переходжу до відповідей на ваші запитання. Я почну з такого, яке мені здалося найцікавішим і таким найоригінальнішим, тому що я, чесно, ніколи сам про цю тему не думав і не чув, щоб хтось в медіапросторі про це говорив. Давайте зараз вам прочитаю, доволі така глибока думка, як на мене, і далі скажу, що я вважаю, і мені далі буде знов-таки цікаво подивитись, що вам здається.
І так, хотів почути вашу думку. Шовковському треба помічника, не вистачає, який буде розвивати гравців, на інший рівень виводити. Тобто видно, що гравці не прогресують. Цей сезон буде тяжким, і видно, що якщо не буде трансферів, буде дуже тяжко втримати чемпіонство. Вже багато футбольних журналістів ставлять на Шахтар, кажуть, що вони виграють. Моя думка з цього приводу. Я ніколи не думав, чесно, з такої точки зору. Проте зараз, почитавши це, мені здається дійсно дуже цікавою думкою, оскільки ми знаємо, що Шовковський – це молодий тренер, і це його перша серйозна команда. Весь його штаб, якщо подивитись, він такий самий. Ми пам'ятаємо, що після відходу Мірча Луческу сам тренерський штаб не змінився. Там залишились всі ті самі обличчя, і лише Шовковський став з другого тренера першим, і все. Я не хочу ображати ні Гусева, ні інших облич в штабі, проте ми розуміємо, подивіться на інші приклади, подивіться на Пепа Гвардіола, на Жозе Моуріньо, на той самий Андрій Шевченко, коли починав, в нього була команда там Мальдера та Сотті. Чому? Тому що головний тренер все не вирішує, і потрібен хтось, якийсь спеціаліст, професіонал, особливо коли ти молодий і коли ти тільки починаєш в тренерській справі. Тому так, я повністю згоден з тим, що в нас цікавий тренерський штаб, в нас непоганий тренер, тому Шовковського виганяти ні в якому разі не треба, проте йому дійсно потрібен якийсь більш досвідчений помічник, який знає, як виводити гравців на інший рівень, хтось, хто знає, як мотивувати. От такі от речі робити, тому що мені здається, що Олександра ще немає просто досвіду, хоча він був гравцем, також є Олег Гусєв, проте дивіться, в нас майже весь склад складається просто з футболістів. Не вистачає якоїсь людини, яка вже довго-довго і сумлінно попрацювала тренером. Саме тому мені здається, що це дуже слушна думка. Це мені здається дуже цікавим, і я повністю погоджуюсь. Проте, хто б це міг бути, я навіть не знаю, чесно. Мені цікаво знову ж таки послухати, що ви кажете, почитати, що ви кажете, тому пишіть в коментарі, пропонуйте свої варіанти другого тренера для Шовковського, кого він міг би взяти. Ну або, можливо, ви зі мною не згодні і вважаєте, що наш тренерський штаб ідеальний. Також пишіть про це все, я з радістю вам відповім на все в Ютубі або в нашому телеграм-каналі. Дуже багато запитань про трансфери на вхід, де трансфери, хто прийде, загалом про політику. Я вже трошки сказав на початку цього випуску, але я сказав саме про це позиціонування. Зараз давайте більше про гравців, про чутки, що там сталося. Ми постійно чуємо, що Динамо цікавиться тим, Динамо цікавиться Медіною, Динамо цікавиться Жоао Педро, тим сим. Але вже який раз знову і знову ми читаємо потім новини, що той перейшов туди, інший перейшов туди, той залишається в своєму клубі. А Динамо постійно перемовини зірвались, перемовини зірвались, відмовили ті, відмовили інші, там Торпеда з'явився, там ще хтось з'явився. Ну, в підсумку, я не знаю, чи то проблема менеджменту, чи то Динамо Київ настільки жахливий клуб, що ніхто не хоче до нас їхати. Але дійсно вже якась просто апатія.
Так, звісно, ще залишається трансферне вікно, проте ми вже почали сезон. І от саме про це я хочу сказати. Ми досі шукаємо гравців, і добре, вінгера ми не можемо знайти, ми не поспішаємо. Але давайте поговоримо про найнаболівшу позицію. Центральний захисник. Ну реально, я так задумався, коли пішов Ілля Забарний в 2022 році, зараз, чи в 23-му, там на початку 23-го, зараз вже 25-й. Скоро вже 26-й рік, і в нас досі нема центрального захисника. Ну, я розумію, шукати 2 місяці, 3 ми не можемо знайти, ну півроку, ну. Але ми вже більше 3 років без центрального захисника. Як залишився Попов, був Сирота, якого відправили, проте ніхто так і не прийшов. Той Брайан Себальйос, який то Прибальйос, потім Себальйос з нашої команди, з нашого клубу. Потім на перегляду в нас був Імео Кон, пам'ятаєте, з африканської команди, якщо не помиляюсь. Також прийшов, потренувався. Зараз знаєте, де він грає? Він грає за німецький Ганновер. Тобто Ганноверу він підійшов, все-таки друга Бундесліга, а до нас, ну, якийсь недотяго рівень, ну да, куди ж йому до Біловара. Тому по трансферній політиці, ну, зараз тиша, знову ж таки, з'являлися якісь новини про там центрального атакувального півзахисника з Хорватії. Проте він на трансфермаркеті коштує 6,5 мільйонів, це по-перше. По-друге, ну навіщо нам зараз центральний атакувальний півзахисник? Я думаю, все-таки, що це качка в хорватських ЗМІ, щоб набивати ціну футболісту. Проте загалом, якщо казати, зараз немає не те, що трансферів, немає якихось натяків, немає нічого. Ми знаємо, що точно ведеться робота, ми знаємо, що гравці прийдуть. Я думаю, що один центральний захисник буде 100% підписаний. Проте коли? Тому що сезон вже почався і вже наступного тижня буде УПЛ. І, звісно, гравець прийде, але ж він потім знову ж таки не пройшов підготовку, знову травмується, знову просидить 4 місяці травмований і покине нашу команду взимку. Навіщо нам таке підсилення? Це не підсилення, або знову когось візьмемо в оренду. Цього я не розумію. Трансферну політику на даний момент я не підтримую. Так, минулого літа ми добре підсилювались, так купили Брагару, так взяли Піхальонка, взяли Гереру і всі раділи, проте, <laughs> знову ж таки, в нас весь цей час не було центрального захисника, і він так до нас і не прийшов. Добре взяли Себальоса, проте, ну, такий собі варіант, можна було ще когось подивитись. І давайте почекаємо ще трошки, давайте будемо сподіватися, що після виходу цього випуску до наступного вже щось буде ясніше, буде щось видніше. Проте на даний момент це якась повна імпотентність, немає чуток, немає навіть чуток просто, хоча б чути якісь новини, але тільки чутки про те, що Динамо Київ нікого не купить. Постійно цей не піде, то від того відмовились, той сам відмовився. Ну, такі справи трошки сумно, але давайте тоді краще по іншим питанням поговоримо, тому що є і більш цікавіші, і більш веселіші.
Було достатньо багато запитань про те, хто покине нашу команду. В більшості по Володимиру Бражку, по Владиславу Ванату, чи вони поїдуть в Європу цього літа. Ну і також, як я розумію, там про Миколу Шапаренко і взагалі, чи хтось покине цього літа команду ще і хто піде в Європу. Давайте я розпочну з Володимира Бражка, тому що були деякі вкиди, фейкові, як на мене. Ну, як на мене, я знаю на 100%, що це фейки. Коли писали, що Володимир Бражко влітку вже 100% переходить в якусь іншу команду, в якусь європейську команду, звісно, ці інсайдери не пишуть, яку команду, тому що вони просто не знають, адже це все вигадано. Давайте я так скажу. Бражко провалив другу половину сезону, тому зрозуміло, що інтерес якихось клубів, які розуміють, що за нього просять потім 20-25 мільйонів, цей інтерес впав. Чи може Володимир Бражко перейти цього літа? Ну, звісно, може. Якщо завтра Суркісу подзвонять і запропонують гроші, може перейти. Чи є на даний момент якась домовленість з якимось клубом? Ні. На даний момент Володимир Бражко гравець Динамо Київ, і взагалі йому треба доводити тренерському штабу, що він має грати в основі, оскільки ми бачимо, що зараз він не основний футболіст. Наразі він, як я повторюсь, гравець київського Динамо, не має ніяких домовленостей ні в клубу з іншим клубом, ні Володимира Бражка з іншим клубом. Це 100%. Можливо, він ще кудись перейде, можливо, ще повернеться за ним той самий Вулверхемптон. Хоча мені це здається дивним, адже ми всі бачимо, що він втратив форму. Я бажаю йому найкращого, бажаю, щоб він цю форму набирав, щоб він проявляв себе за Динамо Київ. І коли він повернеться в основний склад, буде грати постійно, буде знову показувати свій рівень, тоді, можливо, ми знову поговоримо про його перехід кудись. На даний момент це повний штиль. Хтось, можливо, цікавиться, але ніяких таких серйозних дій немає. По Ванату так само, я думаю, що тут Ігор Суркіс, перепрошую, Ігор Суркіс буде дивитись по нашим успіхам в Лізі Чемпіонів. Зараз він точно нікуди не піде. 100% нам потрібен нападник на кваліфікацію Ліги Чемпіонів. Ну, Гереро не готовий грати в основі, про Супрягу я навіть казати нічого не буду. Тому 100% я думаю, що Владислав Ванат не покине нашу команду до закінчення кваліфікації в Лігу Чемпіонів. Там вже, коли буде ясно, коли ми вже отримуємо гроші, то можна вже про це говорити, там вже і Владислав, напевно, себе проявить, якщо ми пройдемо в Лігу Чемпіонів, то тоді, я думаю, що або навіть якщо не пройдемо, коли вже буде все зрозуміло, то там може покинути Ванат команду, якщо запропонують за нього, звісно, гарні гроші, якщо Ігоря Суркіса влаштує пропозиція, і взагалі, якщо весь клуб влаштує пропозиція, і якщо гравця влаштує пропозиція, то так, теоретично це може статися, але знову ж таки, не зараз. Зараз у нас кваліфікація в Лігу Чемпіонів, і туди направлені всі сили. І також я думаю, що клуб все-таки хоче потрапити в основну стадію Ліги Чемпіонів і там засвітити ще більше футболістів, аби потім продати їх дорожче. Це також така тактика, всім відома, тому на цьому я зупинюсь. По іншим гравцям наразі немає ніякого інтересу, ніяких таких чуток, ні Шапаренко, ні нікого не знаю. Можливо, ще когось Динамо Київ відправить в оренду з тих, хто їм не потрібен, але це вирішує тренерський штаб. Тому от по двом таким найцікавішим я сказав. Давайте перейдемо до наступного запитання.
Чи був на виїзді, та якщо був, який найбільше запам'ятався? Це таке питання більш особисте, більш для мене, і я тобі за нього вдячний, тому що мені дуже цікаво також знайомитися з аудиторією. Тому давайте зараз я відповім на нього коротенько. Дивіться, сам я з Вінниці, тому для мене кожен матч по факту Динамо Київ був це як виїзд, оскільки, щоб потрапити туди, мені треба було 3-4 години їхати на потязі або на машині. Тому важко сказати, що в мене були якісь виїзди. Я ще раз повторююсь, хоч, ну не повторююсь, бо я цього ще ніколи не казав, але ми ніякі не ультрас, я особисто не ультрас, тому не пробиваю там якісь виїзди, нічого такого не роблю. Був в Києві на дуже-дуже багатьох матчах, тому що дійсно вболіваю за команду. Які мені найбільше запам'ятались, ну, напевно, в 21-му році це останній матч в Києві, на якому я був перед війною, тому що я приїжджав з-за кордону просто подивитися на матч Динамо Київ. Проти Вересу ми грали початок сезону в 21-му році, перемогли 4-0, якщо не помиляюсь, я думаю, що не помиляюсь. І так, цей матч дуже запам'ятався мені, тому що він був останній перед війною, останній, який я бачив на Олімпійському при купі народу. Якщо казати про виїзні матчі Динамо Київ, на яких я був, то, звісно, я хочу виділити матч в Римі, який відбувся минулого сезону в Лізі Європи проти Римської Роми. Чому він для мене особливий? Так тому що це був перший матч, на який я не купував квиток. Нас тоді запросив Андрій Шахов. Нам надали акредитацію офіційну від Динамо Київ. Ми знаходилися у ВІП-ложі, ми мали доступ до прес-конференцій, ну, бачили всіх футболістів, там їли поряд з Ель Шаараві, тому так, для мене це був такий дуже-дуже запам'ятовуючийся досвід. Мені це дуже сподобалось, тому маю згадати і про цей матч. Це був перший наш поєдинок з акредитацією, звідти почалася історія з нашими походами на акредитовані матчі. Зараз в Києві ходять хлопці з футбольного сектора за нас знімати контент, нам допомагають дуже сильно. Тому така от відповідь на питання. Мені було дуже цікаво саме почитати це запитання. Я вирішив його взяти, тому що воно таке більш про мене. Якщо вам цікаво, ви, по-перше, діліться своїми історіями про виїзди, про матчі на Динамо Київ, на яких ви були. Ну, і якщо вам ще щось цікаво особисто про мене чи про наш канал, то також прошу вас задавати запитання, я на них відповім, мені також хочеться про це поговорити, тому пишіть коментарі. Тем більше для обговорення немає, тому давайте будемо чекати наступного тижня. Сподіваюся, що щось цікаве станеться на трансферному ринку. Буду, звісно, чекати і читати всі ваші запитання, на деякі відповім прямо там в коментарях, деякі візьму для себе у випуск. Тому дуже прошу ще раз залишати вашу думку, залишати все, що ви хочете сказати. Це як допомагає каналу, так і робить мені мою справу цікавішою, тому що я люблю говорити про футбол, люблю говорити про Динамо Київ. Також попрошу поставити лайк, порекомендуйте наш канал своїм друзям, тому що тут ми говоримо так, як є. Ми тут не захищаємо ніяких друзів, у нас немає ніяких друзів, ніякі інтереси. Ми вболіваємо за Динамо Київ, але говоримо все по факту, все так, як є. Тому прошу ділитися цим контентом, залишати коментар, поставити лайк, підписатись, також натиснути дзвіночок. Ну і до нових зустрічей. Всім bye-bye!